Шановні громадяни України, шановні побратими чорнобильці і шановні ветерани ядерних випробувань. У житті кожної людини, напевне, бувають сторінки, які залишають слід впродовж усього життя. Таких сторінок багато у ветеранів ядерних випробувань. Це люди, які в далекі 50-ті, 80-ті роки під час служби в армії безпосередньо приймали участь в виробництві, випробуванні ядерної зброї. Це Семипалатинський полігон, полігон «Нова Земля», Тоцькі військові навчання з застосуванням вибуху атомної бомби, це Челябінськ-40, виробниче об'єднання «Маяк», регламентні роботи на ядерних боєголовках в ядерних сховищах, ліквідація аварії на підводних атомних човнах. Це люди-легенди, люди-герої. Вони ціною власного життя і здоров'я побудували ядерний щит держави, чим вберегли світ від початку Третьої світової війни. А вона була б атомною війною. Як і колись, так і сьогодні ці люди в держави не взяли нічого. Ні пенсії, ні квартир позачергово, ні зарплат. Пенсії у нас мізерні, вони складають на сьогоднішній день 1200-1400 гривень. На пенсію ми пішли по віку. На таку пенсію не то, що пролікуватись не можна, прожити неможливо. Сьогодні хочу ще підняти питання про наші вдови, наші жінки. Коли помирає заявник, коли помирає атомний солдат, з жінки, з вдови буквально до 5 днів знімають всі комунальні послуги, а це 50% знижка на комунальні послуги. Хочеться ще сьогодні сказати про те, що і звернутися до чиновників Міністерства соціальної політики, Міністерства охорони здоров'я. Не робіть штучну дискримінації, тобто різниці між чорнобильцями і атомними солдатами. Чорнобильці для нас були, є і залишаються нашими побратимами, які зазнали опромінення на своє здоров'я під час ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Це 86-87 роки. Ми ж зазнали такого опромінення ще задовго-задовго до Чорнобильської трагедії 25-30 років тому. Сьогодні і ми, і чорнобильці боремося за своє виживання.
Боремося з нашими чиновниками, які впродовж років знищують Чорнобильський закон наш, знищують, перекручують окремі статті Чорнобильського закону на вигоду владі. Сьогодні хочеться сказати, що ми всі дали підписку про нерозголошення військової таємниці впродовж 25 років, яка розтягнулася до 50 років до сьогоднішніх днів. І було б добре, якби чиновники вищестоящих наших організацій, наших Міністерств соціальної політики, фінансування в якійсь мірі розробили законопроект добавки нам до пенсії за збереження військової таємниці хоча б впродовж 25 років. Хочеться ще сьогодні сказати всім громадянам України про нелегкі долі атомних солдатів в нашій Україні. Ми звертаємось сьогодні до голови Верховної Ради, до депутатів Верховної Ради. Є законопроект 3281, який зареєстрований в Верховній Раді, погоджений з усіма комітетами. Поставте його на голосування і проголосуйте. Постарайтесь, щоб цей законопроект вступив в дію, в силу, тому що якраз цим ми могли б вирівняти ту дискримінацію, ту несправедливість між чорнобильцями і ветеранами ядерних випробувань. А ще хочеться сказати сьогодні, що ми, атомні солдати, засуджуємо агресію Російської Федерації щодо незалежності України. Україна не дала підстав для агресії на своїй території. Ми, українці, хочемо жити в мирі, спокою з усіма порядними сусідами. Як видно з історії, як видно з аналізу, Путін готовив агресію в Україні впродовж декількох років. Україна має гарантію Будапештського меморандуму. Україна виконала всі пункти Будапештського меморандуму, здала всі свої ядерні боєголовки в утилізацію. І сьогодні вона має гарантію захисту. Гарантом такого захисту є Сполучені Штати Америки, Англія і та ж Росія. Але Росія не виконала умов Будапештського меморандуму. Вона пішла війною, відкритою війною на громадян України, на українське посягання на українську незалежність її території, суверенітет України.
Ми звертаємо до лідерів європейських держав про те, щоб гнівно засудити агресію і відкрито сказати про це в очі Путіну, президенту Російської Федерації, про порушення ним суверенітету, незалежності, про порушення ним умов Будапештського меморандуму. На жаль, ми не бачимо в лідерах європейських держав, в лідерах Америки, щоб хтось відкрито сказав в очі про це Путіну, що є агресія, яка розв'язана Російською Федерацією. Сьогодні хочу сказати, що всього в нас в Україні залишилось до 4 тисяч ветеранів ядерних випробувань. У нас на нашій Тернопільщині із 132 зареєстрованих в живих залишилось до 40 чоловік. Це ходячі і лежачі інваліди, які борються за своє виживання в неймовірних умовах. У 2011 році вийшла з друку перша наша книжечка, яка називається «Книга пам'яті ветеранів ядерних випробувань Тернопільщини». У 2014 році вийшла друга наша книжечка з друку, яка називається «Книга пам'яті». Книжечки, обидві книжечки присвячені світлій пам'яті побратимів про нелегкі долі їх під час служби і після демобілізації. Це для родини, для історії, для прийдешніх поколінь. Хочу сказати на закінчення і побажати всім побратимам своїм, чорнобильцям, всім громадянам України, щоб в ваших родинах ніколи не було атомних солдатів. Нехай збереже вас Бог від ядерного лиха. В переддень Чорнобильської трагедії 30-річчя, яке відмічається 26 квітня, низько голови схилім і віддаймо шану і повагу героям-чорнобильцям, які віддали своє життя і здоров'я за світле майбутнє наших дітей, внуків, правнуків. Всім ще раз мирного неба, здоров'я, щастя, Божого благословення, Божої ласки, миру і спокою вашим родинам, вашій родині, миру і спокою всій ненці Україні. З вами з повагою зустрічався Богдан Володимирович Газилишин, голова обласного комітету ветеранів ядерних випробувань, співавтор, автор книги «Промінь правди» і книги пам'яті.